Розбийте, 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 розбийте. У кого є пістолет чи ще щось? Вова, хорош. Другий поверх сразу, разом.
Я на першому, блядь.
Сразу повоюємо.
Другий етаж.
У мене є тип.
Де Вов?
Убив.
Вбив.
Я.
Назад забіг.
Назад.
Да, да, да.
Е, Юрчик, кидаю гранату, ти зможеш під неї вчекну, розпікнути щось там зробити? Вова, не заходь, Вова, граната пішла. В тебе в нас в офісі був тип. Хуєть, ми, з- Юр, він Юру, блядь, підбив, я з ним постріляв.
А це не бот стріляв он до сто десяткою, блядь?
Ні-ні-ні, там тип, там сто відсотків інфа, що
Ні, він з автоматики стріляв.
А я?
тип. Командирці, пацани, на командирці нікого не було.
Ден, Ден, забери ж.
Пацики, на командирці нікого нема, можемо її зачистити, якщо хочете.
Як скажеш.
Що скажете, да? Чистим?
Давай, шістдесят перший.
А, ні-ні-ні, в мене...
Ща, почекайте.
О, я ще з бота цього строю.
Капітан, там капітан вроде.
Капітан, капітан.
Блять.
Всередині капітан.
Да-да-да. Давай. Убив, убив, тихо, тихо.
дев'ять дев'ять п'ять.
Нормально, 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 я уб'ю. Ух, блядь! Ви бачили, що це за хуйня? Він що, мені з Юсаса стріляв чи що? Ну, наприклад, коли ти... Ну, наприклад, ти виставляєш час на П К.
Бронерозгруз з нього сапер.
Забирай, забирай собі, Денчик.
Е, на музиці, на музиці там стріляють типи.
Це я його вбив, забирай.
Хай денчик якийсь сів.
А пушку хто забрав з боса, хлопці?
Я. А тут пісас.
Ні.
Між музичкою і танцполом ходить. Вицелює лонг. Якщо хтось снайпи,
Нахуй їбать.
Ком- ком- команда з камери, блядь. Зачистив еліту, блядь, цю ботів, нахуй.
Блять.
Опа.
О, Юра, Юра прочекав.
Как всегда, игра говна.
це він.
А де він?
За ящик.
По центрі десь в кінці слева.
Та, справа. Та він, блядь, уебаний.
На рампі, типу, той ящик чи що?
Не-не-не. Справа, но слева.
Ой, єба, тільки сказав, що бачу, тут він мене вбив.
Де він, де він?
Е, Подпришка слева ця, поняв? Точніше, справа подпришка. Блять, не знав.
Що це стріляє? Я його не бачу навіть, нахуй. Мені дає в голову.
А ніхуя вони, блядь.
Два ствола, воу.
Їх там двоє, Тьома.
Вони лоу. Там портфель залутаний поїде.
Один на сходах, о- один, блядь, на переприжці.
На двушки, да?
Раз.
Хорошо, і ще є там. Ще є там же. Ляг десь.
Там на сходах тип хиляється, він битий погнав.
Тихо, тихо.
Не знаю, де тащить, наверное, блядь.
Блять, в мене!
Блядь, в упорі. Ой, хорош. Лічитися. Ваша план.
Бібла, бібла, Тьома, бібла! Вибігає з бібли, виходить.
Прийняв.
Хорошо, Вовчик, тебе вже все не спасти.
Sorry, Вов, я йшов до тебе.
Да, мене не спиши. Він прямо біля мене, якщо що.
Окей.
Все, хорош, патрони. Візьми мене М-ку дев'ять дев'ять.
Тихо. Понял, та ні, тут дальняк, я буду бити так його.
Хорош.
Все, мінус.
Красі.
Ще вас якось треба злутати, як я там маю? Так, ти мене задовбав, блядь. О, вот цей портфель цього, типа. А чо ти скинув? Що в тебе там червоно може бути? Я думаю, що...
Нема червоного.
Та поняв, я поняв. Опа. А, так, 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 так. Open.
Буває, повний рюкзак.
Open. Open. А, не то. Open. Нахуй. Сюда. Open. Ладно, нема часу в натурі.
Ні-ні, подожди.
Я, походу, вообще не встигаю, прикинь. А, не встигаю. А, фух, блядь, встиг нахуй, тільки що почав нервничати. Хуйобаний в рот. Фух. <laughs> А то нічого по дві зброї носити. <laughs> Знову проти гравців, пістоль проти ботів і досить. Да, згоден. Да, на сім і сім, прикинь. Хочеш грати так само? Підписуйся на мій твіч.